Я за це кажу.
Ця була монстера посаджена дуже давно, мабуть, у дві тисячі шістнадцятому році мінімум. Можу помилятись. Вона росла в кімнаті, а потім була висаджена сюди в оранжерею. І дуже нас здивувала, коли зацвіла. Прийшлось шукати інформацію. Виявилось, що треба чекати плоди. Вони достигають дуже довго. Період цвітіння – це щось дивне і неймовірне і незвичне для нас. А коли вона зацвіла, і ми шукали інформацію, що це за диво, виявилось, що плід їстівний, але треба чекати його років півтора мінімум. Солодке аж занадто. Не можна зрівняти ні з чим, треба тільки пробувати.
Подарунок від землячки. І спробуємо її акуратненько перекласти і скуштувати. Оп. Дуже ніжно. Оп-оп-оп-оп-оп. Оп. Знімаємо кепочку. І бачимо, що лусочки посипались. Значить, вона стигла, значить, можна куштувати. Радили чайною ложкою, але ми вирішили десертною. Ну, хто ми? Я. Зараз який смак. Не схоже ні на що, хоча читав в Вікіпедії, має суміш ананаса і банана, але це набагато смачніше. І бачимо, що це коштувало те, що під отакими такі воно чешуйки, але зрозуміло, що основне тут. Тобто це не кукурузина, це надзвичайно дивовижна і смачна річ. Дякуємо пані, скажу, хто подарував після перемоги. Просила не вказувати, щоб не було <clears throat> паломництва таких, як я, туристів. Ось така вона при ближньому розгляді. Бачите, м'якоті дуже багато. Дякую, що у свої руки відкриває для себе щось нове.